Всім привіт! Мене звати Саша, і я не люблю затягувати відео, тому давайте перейдемо до теми цього ролика. Сьогодні я хочу обговорити з вами тему чесності в соцмережах і чи взагалі вона все ще є. Це справді мене останнім часом дуже бентежить, тому що зараз я працюю в рекламному агентстві, і останній місяць я те й робила, що аналізувала постійно людей, компанії, бізнеси, конкурентів. І цього аналізу було так багато, що в якийсь момент мені здалося, що все це таке несправжнє, що все це таке однакове, таке типове. Всі намагаються щось продати, якось себе показати, оцей особистий бренд побудувати. Коротше, в мене навіть почало складатися якесь негативне враження про всі ці соцмережі і так далі. Не дивлячись на те, що я сама пішла у блогери, якраз я і боялася все це починати, бо, боже, та цих блогерів купа. Боже, вони всі несправжні, вони намагаються щось вічно продати. Але потім така подумаю, та ні, я хочу от просто справжній щирий блог. Але все ж таки, через те, що з цим пов'язана моя робота, в мене просто почала зриватися башня. <laughs> Я почала постійно про це думати. Почалися нав'язливі думки щодо соціуму, щодо взагалі цього світу. Тому я дуже хочу, щоб ви поділилися своїми думками в коментарі. І зараз розкажу, що я про все це думаю. Звичайно, я розумію, що зараз така ера інтернету, блогінгу, і всі просто подалися в блогінг, знімають TikTok, Instagram і YouTube. І це круто. Це круто, що, по-перше, люди можуть показувати себе світу, можуть розповідати щось, чимось ділитися, навіть просто знімати якусь дурню, якщо їм це підносить настрій чи приносить якесь задоволення, то чому б ні? Компанії бізнесів це теж дуже крутий інструмент. Раніше, напевно, навіть щоб відкрити якийсь маленький магазинчик, треба було, як мені здається, набагато більше зусиль, адже зараз є такі мощніші інструменти для цього всього, як Instagram, TikTok і так далі. І все ж таки маленьким брендам трошечки стало легше розвиватися. Звичайно, плюсів отак. Але я ж кажу, я почала дуже багато дивитися всього цього і ловити себе на думці, що це якось все так однаково, оці воронки, оці продажі. Я не знаю, люди так стомилися від цього, мені здається. Звісно, раніше було гірше, все це було надто вилизано, ці почалися курси, продажі, це все було так типово. Звичайно, зараз ми все ж таки йдемо до цієї справжньості і багато чого змінилося, це 100%. Зараз, звичайно, в тренді бути справжніми, навіть там компаніям, бізнесам, зараз там популярні всякі меми, хуки знімати, і люди вже не ведуться на цю суперідеальну картинку, що ти там з чоловіком ніколи не сваришся, і краща мамочка, і так далі. Але, як я вже сказала, це все рівно тренд. У мене почалися оці думки, що, блін, оця вся навіть справжність і ще щось, це теж тренд. І Не знаю, поділіться, що ви думаєте, бо починаються якісь нові переконання. Я ще зі старими не розібралася переконаннями, а тут вже нові приходять в голову, що всі люди хочуть лише щось продати, що всі починають блог, тому що там хочуть бути популярними, заробляти, сидячи на дивані і так далі. Хоча це дивно, знову ж таки, тому що я сама почала знімати блог. Це абсурдно зараз звучить, я знаю. Можливо, тому що я тільки почала, можливо, я не хочу, щоб про мене так думали. З одного боку сама якби в цю всю сферу пішла, а з іншого боку, так не подобається те, що всі якісь штучні, такі однакові. Знаєте, верніть цей інстаграм з 2015 року, коли всі просто викладували свої фотки, фотки їжі, селфі на ретрику, та сумую за цим часом, начебто всі були більш справжні. Звісно, я сама зупиняюся на відео якимись цікавими заголовками, хуками і так далі. І це нормально, що це працює. Ми ходимо в магазин, тому що спрацювала реклама, або тому що там нам сподобався візуал сторінки. І це завжди так було. Навіть там раніше це було просто в телебаченні. Я це все розумію. Ви не думайте, я не дурна, якби, звичайно, воно все працює і на мені працює. І я знаю, що це ок. Ну, якби бізнесам треба розвиватися, людям, які хочуть знімати, треба розвиватися. Так само навіть я. Я ж хочу, щоб в мене з'являлася аудиторія, лайки і так далі. Саме там дизайн каналу зробити, нарізку, монтаж якийсь цікавий. Тобто, звісно, ми всі це використовуємо, бо це працює. Але я ж кажу, проаналізувавши так декілька тижнів, днів різних людей і акаунтів, я почала думати, що, блін, знову така сама, такий самий. Мені стало від цього якось так сумненько. Я намагаюся бачити в усьому хороше, але в той же час мені дуже багато переконань, особливо таких соціальних. Ну, це просто капець. <laughs> Мені здається, поки я оце все розсуждала, я сама ж і вивела деякі поради. По-перше, забити, тому що це зараз відбувається і це нормально. Це те ж саме, що говорити: Боже, виходить новий айфон, мені це не подобається, це все таки не справжнє, вони це роблять заради грошей. Ну, окей, чи перестане випускатися айфон, чи ще щось. Ні, тому що це нормально, ми розвиваємося, ми прагнемо до більшого, ми створюємо продукти. Це якось не дуже. Тому, якщо у вас теж такі думки, як в мене, то давайте спробуємо, по-перше, забити на них. Потрібно адаптуватися до того, де ти живеш. Все, це світ блогінгу. Він вже так, не знаю, з якого там 13-го року відбувається саме в Інстаграмі чи з якого. І він тільки-тільки пришвидшується. Мені здається, цьому стопу не буде, тому не треба перетворюватися в оцих бабульок і сидіти, ай-яй казати. Друге, не бачити в цьому чогось поганого, більше фокусуватися на хорошому. Так, багато сміття, багато всяких інфоциганств, але багато і корисного. Те ж саме, як ми відкриваємо відео, як приготувати там лазанью, так само хтось відкриє відео, як стати там маркетологом чи блогером. В цьому і багато позитиву, і я дуже намагаюся на ньому фокусуватися і вам раджу, якщо у вас теж така проблема. По-третє, мені здається, Все ж таки дивитися на себе. Ти маєш право слухати це, дивитися це або ні. У нас є вибір. Хтось читає оцих всіх людей, які там купила дом в Майамі, там народила 300 дітей, але супермама, супержінка. Ну, молодці, якщо їх це не відштовхує, то добре. Якщо вас це відштовхує, просто не дивіться. Я майже ні на кого зараз не підписана. І в Тіктоці, коли починається оцей маркетинговий бум в мене в рекомендаціях, то я намагаюся відкласти і потім так лайкати мемчики, щоб тільки попадалися вони, наприклад. Треба бачити в цьому і хороше, що комусь це прибуток. І чому ні? Вони молодці, що так роблять. Мій вибір просто слідкувати за цією сторінкою чи ні. Купляючи якийсь товар, бачити, я справді його хочу, чи це спрацювала реклама. Я сподіваюся, я вас не загрузила, бо трошки вийшло дивно. Я сіла сюди з проблемою, я розказала, які в мене думки негативні, а потім така, знаєте, в моїх думках був і позитив, і ось вам мої поради. <laughs> Мені здається, це трошки дивно, що я сама не знаю, що на цей рахунок думати, і в той же час даю поради. Але так я і живу, і так я і знімаю. Говорю про те, що мене бентежить, і потім з цього ж для себе роблю якісь висновки. В супермаркетах на полицях теж не одна шоколадка і не одне молоко стоїть. Їх багато, бо багато компаній, багато виробників. І так само в цій сфері багато блогерів, кожен просто повинен вибирати те, що йому подобається. А роблячи роботу, я, напевно, повинна просто розуміти, що це робота, ці люди теж працюють, я попрацювала, а далі пішла дивитися в інтернеті те, що подобається мені. Тож напишіть, будь ласка, що ви думаєте, ставте вподобайку цьому відео, дуже люблю це українське слово. І як вам мій макіяж? Я сьогодні така на фіолетовому. Всім пока! Все, хтось відключив відео, а хтось ні, бо хто залишився, я пам'ятаю про нашу традицію <laughs> показувати гноміка. Все, тепер точно пока. Мені здається, це реально прикольна традиція. Ну, або я зійшла з розуму. Як думаєш?